Ми зібрали всіх, хто вже на той час був в нашому колі оточення, провели навчання. І навіть ті люди, які спочатку казали, я збирати дрони не буду, бо це щось нове, це якась технологічна штука, як збирати рами, як паяти. І все одно потім ми всі разом займалися безпосередньо компоновкою дронів і пошуком коштів, пошуком ресурсів, людей. Мусить бути якийсь ар енд ді відділ, тобто люди, які вивчають інновації, приносять їх на майстерню і вже втілюють в життя тут. Тому що всі технології дуже швидко застарівають і, скажімо, там дрон, який актуальний сьогодні, через місяць вже буде неактуальний.
Коли ми зустрілися, я, Свят, Вася, Богдан, у кожного з нас були вже, вже ті військові, яким ми допомагаємо. У Свята це була Національна гвардія України, у Васі і Богдана це був десята окрема штурмова бригада, у мене це був третій батальйон шістдесят восьмої окремої єгерської бригади. І коли ми вирішили відкрити майстерню, залучити волонтерів, масштабувати це в більшу кількість дронів, якісні дрони, не купляти це на ринку, а виготовляти це самим і безкоштовно передавати військовим, то так ці три бригади в нас і залишилися. Кожен з нас безпосередньо працює з пілотами цих бригад. Якщо вони хочуть поміняти ві ті ікс і поставити інший ві ті ікс, ми його міняємо. Якщо вони хочуть зробити дрон цифровий, ми робимо цифровий дрон. Якщо вони хочуть аналог, ми робимо їм аналог. Це різні дрони, різна комплектація, але це е, дуже круті дрони через те, що самі запчастини для них підбирають пілоти, підбираємо ми, тестуємо.
Дуже важливо перевіряти дрон тут на місці для того, щоб передати точно працюючий виріб і не сталося так, що якийсь компонент дрона не працює. Тому ми тестуємо дрони перший раз на майстерні і другий раз уже на відкритому повітрі з вагою.
Загальна ціль у нас щомісяця – це шістсот п'ятдесят тисяч гривень ми збираємо, тобто сюди входить відповідно елементи, щоб зробити батареї, і самі комплектуючі, щоб закупити, щоб зробити повноцінний дрон. Ось, загальна кількість в місяць, вона насправді може бути різною, все залежить від тих запитів, які ми отримуємо від військових. Якщо це будуть цифрові дрони, ми розуміємо, що їх буде там, може навіть бути п'ять, а, образно, так? А якщо це буде аналогові дрони, їх може бути там і п'ятдесят. Тобто все залежить від е, самого начиння е, власне дрона.
У нашій команді є близько двадцяти людей. Основою нашої діяльності є волонтерська діяльність, ну, безкорисна. Напевно, це є нашою основною цінністю, тобто, що в нас немає цілі в подальшому рухатися в якісь масштабні виробництва або що, тому що це історія про те, як люди свій час після роботи присвячують, власне, для того, щоб здешевити цей виріб. Він дорогий в плані компонентів, але він дешевий в плані роботи, тому що ми цю роботу вкладаємо у свій вільний час.
Я почала приходити на майстерню волонтерити того року восени.
І вже майже рік допомагаю збирати дрони. Найчастіше збираю рами, накручую двигуни, інколи можу щось попаяти трошки, працюю з батареями. Все почала вчитись тут. Мені допомагали ті, що учасники, що вже давніше працюють на майстерні. Якщо є бажання, то нічого не може бути складно. Тобто головне бажання і віра в себе, і це допомагає вчитися.
Після повернення зі служби хотілося бути надалі корисним для фронту. Так знайшов в соціальних мережах майстерню «Seraphym». Основна моя задача – це пайка. Мені подобається, мав певні навики. Отримуємо задоволення, розуміючи, що приносимо користь для фронту, допомагаємо нашим військовослужбовцям, нашим хлопцям. Це допомагає мені, скажімо, морально бути дотичним і надалі.
Для мене це абсолютно випадкова штука в житті сталася, тому що мій товариш мав три де-принтер, він друкував для друкармії, потім він мобілізувався в Хартію і мені лишив цей три де-принтер, аби я також далі допомагав. Тобто все з нуля вчив. У майстерні насправді вже був три де-друк, були і три де-принтери, які вони використовували, але типу, не було людини, яка би це все організовувала, яка би постійно робила список того, що нам потрібно, і, власне, це друкувала. Прийшов я, власне, зайняв цю нішу і тепер цим займаюся тут.
Всі батарейки мають, мають бути заряджені. Тому що якщо є якась конкретна ситуація, що вже і негайно, в них немає часу, щоб зарядити батарейку. Тому що одну батарейку при, приблизно потрібно заряджати до години часу. На це потрібен час, там часу нема.
Ми маленька сім'я, майстерня «Seraphym» – це така велика сім'я. Долучився я до майстерні в березні місяці двадцять четвертого року. Дружина долучилась недавно, так як мене часто не буває вдома по вечорах, і дружина прийшла сюди по мене.
Брала участь в івентах, а потім вже почала ходити в майстерню і почала складати рами. Саме перша моя така робота була. Потім е, почала крутити мотори і батарейки.
Я стараюсь бути майже щодня, хіба є якісь такі робочі моменти, або немає компонентів, що робити, бо зазвичай зараз збори йдуть тяжче, ніж навіть півроку тому, ніж минулого року. Ми там зараз у середньому десятидюймових дронів робимо п'ятдесят-шістдесят, грубо кажучи, шістсот п'ятдесят тисяч. А можемо, не знаю, якщо би були компоненти, комплектуючі, я думаю, що ми би і триста-чотириста дронів могли в місяць робити. На сьому вечора, на шосту ми збираємося, і я, я бачу такий потенціал цього з тою кількістю людей, яка є на даний момент.
Серафими – це вогненні ангели, які карають зло. В нас є менше десятка таких ангелів, які ми вручили нашим топ-донаторам, тобто це великі суми, це п'ятдесят тисяч, сто тисяч. І залежно від того, які гільзи нам а, допомагали роздобути військові наші. Така доволі неповторна річ, і часто такі ангели є або на розіграшах наших в соцмережах, або за великий донат. Тому якщо би хтось хотів такий ангел собі отримати, такого ангела, слідкуйте за нашими соцмережами. А ближчим часом ми виготовимо ще декілька таких екземплярів, і за певну суму коштів ви можете мати такого охоронця в себе вдома.